Бомбардувальна, руйнівна, штурмова, розвідувальна та транспортна авіація, зенітні ракетні та радіотехнічні війська. 6 липня в Україні відзначають День повітряних сил Збройних сил України. Михайло – військовий льотчик-винищувач. Чоловік майже все життя присвятив авіації. Полюбив небо ще змалечку.
Я ще таким маленьким вже мріяв стати пілотом. Військовим пілотом-винищувачем. Я багато читав, у мене був кумір, це Кожедуб. Я все знав про Кожедуба.
Військова служба Михайла вже позаду. Нині чоловік-інструктор. Розповідає, в Україні на озброєнні є низка типів військової авіатехніки. Вже довгий час іде мова про передачу до України літаків зразку F-16. Михайло розповідає, Міг-29 має переваги над американським винищувачем.
Він взагалі не поступається F-16, а в деяких випадках він має навіть більшу перевагу. Як планер. Він має два двіжка, хороша тяговозброєність як для літака, тому він високоманеврений і дуже, в принципі, вдалий літак.
Основна перевага американського літака, за словами льотчика, в тому, що його декілька разів модернізували, на відміну від радянських, які є в Україні.
Порівняно із Міг-29, із тими типами, які зараз у нас на озброєнні, і Су-27, я за винищувачів кажу, і Міг-29, то, звичайно, система авіоніки, приціли, то набагато кращі на F-16, тому вони нам і потрібні.
І попри переваги ворога у кількості техніки у повітрі, наші льотчики і загалом повітряні сили України не поступаються, бо мають надзвичайно талановитих військових. Олександр Тітов, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Послугами фахівців Шепетівської багатопрофільної лікарні користуються мешканці всього району. Тут є і сучасне обладнання, і висококваліфіковані фахівці. За словами директорки, завжди підвищують рівень медичних працівників. Окрім цього, мають і постійних партнерів, що регулярно допомагають в покращенні умов перебування пацієнтів та лікарів.
Особлива в мене така подяка нашому депутату Хмельницької обласної ради Світлані Павлишиній, яка постійно є в лікарні, яка постійно вивчає наші проблеми, вивчає наші потреби. І багато проєктів, які ми також реалізували, це з її підтримки. В цьому році були проведені ремонтні роботи в травматологічному відділенні палата, де лікувались військовослужбовці, санвузли, проведені ремонтні роботи в окремих кабінетах консультативно-діагностичної поліклініки за їхні кошти, і вони виділяли будівельні матеріали.
Не так давно нове життя вдихнули у стоматологічний кабінет консультативно-діагностичної поліклініки. Тут відтепер навіть малеча почувається значно комфортніше, адже умови нічим не гірші, аніж у приватних кабінетах.
Було і застаріле обладнання, і сам матеріальна база кабінету була стара. Ми звернулися до Світлани Андріївни і тут же отримали і відгук, і отримали матеріальну допомогу. Були закуплені всі матеріали, роботи були проведені за підтримки міського голови. Кабінет сучасний, потужний, два лікаря працюють, медична допомога надається, можна сказати, цілодобово.
За словами керівниці служби соціальної політики «Епіцентр Агро» Світлани Павлишиної, їхня команда завжди дбає про людей, тому ніколи не залишаються осторонь проблем медичного закладу.
Шепетівська лікарня – це кластерна лікарня. І вже сама ця статус говорить про те, що мають бути дуже достойні умови і лікування хворих, і перебування хворих. Тому, коли серед інших відділень до нас звернулися по допомогу стоматологія, звісно, ми мусили підставити плече і цьому відділенню і подбали про покращення умов, адже має бути все на рівні і достойно.
Без перебільшення матеріально-технічній базі Шепетівської багатопрофільної лікарні можуть позаздрити, адже тут вже реалізовано чимало змін на краще, а в планах ще більше проєктів. Ба більше, комфорт пацієнтів та якість послуг – пріоритет кожного працюючого лікаря.
На базі Хмельницької АЕС протягом кількох років створювали умови для фізичного розвитку, підтримки та відновлення здоров'я атомників та жителів Нетішина. Підприємство намагається всіляко розвивати активний відпочинок персоналу, адже це покращує психофізіологічний стан кожного працівника.
Спільні були звернення з генеральним директором. В кінцевому результаті ще задовго до початку війни були виділені відповідні кошти на реконструкцію, ну і додаткове облаштування спортивних споруд.
Усі спортивні майданчики мають відповідне покриття. Нещодавно відремонтовані волейбольні та тенісні майданчики. Протягом року тривають роботи стосовно відновлення інших спортивних споруд. Також атомники не забувають і про волонтерську діяльність.
Ми отримали кошти в мирний час і почали їх використовувати. Були проплачені і аванси, і за виконані роботи почали поступово платити. І в кінцевому результаті ці роботи підрядної організації, яка виконувала ремонт наших спортивних об'єктів, вони були всі використані. Тобто це кошти, які були залучені з профспілкового бюджету ДП НАЕК «Енергоатом» іще до початку збройної агресії.
Від початку повномасштабного вторгнення на потреби ЗСУ атомниками було перераховано понад 180 мільйонів гривень.
Величезні суми виділяються і через профспілковий комітет компанії, і через профспілковий комітет Хмельницької атомної електростанції для допомоги Вона може бути і адресною для дітей наших працівників, для наших працівників, які призвані до лав ЗСУ, так і для певних військових частин, військових формувань по забезпеченню їх усім самим необхідним.
Нині кожен із працівників продовжує працювати на благо країни та нашого війська. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Народний депутат Вадим Денисенко запропонував не відкривати кордони для чоловіків ще 3 роки після закінчення війни.
Дурня.
Як ви думаєте, чи правильно це?
Ні, неправильно. Ну, тому що тоді і жінкам треба заборонити. Він це спростовує тим, що ми втратимо націю. А як тоді чоловіки будуть між собою? Тоді жінкам також треба заборонити на 3 роки, та і все. Тоді буде чесно. А зараз це дурня.
Це неправильно. Це порушення моїх прав і також і ваших чоловіків.
Треба Україну піднімати. Наші хлопці, моя родина вся там. Воює за нашу Україну. Я ставлюсь до того положительно. Тому що, як би там не було, якщо всі виїдуть, а хто буде захищати нас? Якщо моїх дітей і мого чоловіка там не було, хто знає, де би були наші оркостанти.
На мою суб'єктивну думку, це неправильно, тому що ми в вільній країні, кожен має право вибору і має його мати. Ну і все, це неправильно. Це, я, на мою думку, скорочить, по-перше, роботу терапевтів, які можуть допомогти тут і розвивати надалі Україну.
Я вважаю, що ні.
А чому?
Порушуються права людини.
Ні, неправильно.
Чому?
То ну як це не відкривати кордони після війни? Для чого це взагалі робити?
Ну, типу, в основному це, напевно, дуже великий мінус, типу, тому що людям прикривають свободу. Але, мабуть, на це є причини.
Я проти, звісно. Не зовсім не хочеться, щоб були з сім'ями своїми, з дітьми, везде і всюди пропонували разом.
А чому?
То так можна скоріше, я так вважаю.
Я думаю, так. Українські чоловіки хай будуть в Україні. Ну, тому що нам теж потрібен якийсь захист. 3 роки ще ніхто нічого не гарантує, що ми будемо захищені повністю. Тому хай будуть тут.
Народний депутат Вадим Денисенко запропонував не відкривати кордони для чоловіків ще 3 роки після закінчення війни. Як ви думаєте, чи правильно це?
Я думаю, що ні.
Чому?
Чому? Ну, мабуть, тому що простий народ і так натерпівся. А якщо всі діти депутатів підуть отуди на фронт і замінять хлопців, то можна і не відкривати кордонів. Хлопці будуть тут, он, десь на Закарпатті відпочивати.
Ми відповідаємо за тих, кого приручили. Крилата фраза, яку знає кожен школяр. Вона вже не один рік змушує задуматися читачів класичного твору Екзюпері «Маленький принц». Вперше у Хмельницькому вирішили переосмислити класичний твір і зробити це у край оригінальний спосіб.
Діти, які прийдуть на виставу, вони побачать образи Сент-Екзюпері з «Маленького принца». Їм буде цікаво, адже це, на перший погляд, буде просто казочка, там, де головний герой шукає маленького принца, аби йому передати листа від своєї племінниці. З іншого ж боку, глядачі, дорослі глядачі, які завітають на нашу виставу, вони побачать багато цікавого, нового та актуального у цій виставі, все те, що пов'язане із подіями, які, на жаль, відбуваються сьогодні.
Виставу назвали «У пошуках маленького принца». Це буде сучасна, захоплива та світла історія. Її розкажуть майже без слів, універсальною мовою – танцю.
Це жива музика, працювати під симфонічний оркестр – це неймовірне задоволення. І створювати нову сучасну хореографію в новому баченні – це те щось неймовірне. Балет буде працювати у стилі contemporary і трішечки в модерновій базі. І те, що вже почалося, тобто ми вже розпочали репетиції, те, що я бачу, це буде дуже потужний продукт.
Музиканти, артисти балету та хору обласної філармонії створять дійство, що захоплює як дорослих, так і маленьких глядачів. Сюжет, музика та постановка оригінальні, створені спеціально для вистави місцевими творцями.
Нове для нас таке буде сприйняття для колективу, для оркестру, відобразити дійсно сучасного талановитого композитора, який дуже вдало в поєднанні до тексту лібрето це все втілює оркестровими засобами.
Філармонія вперше отримала грант на презентацію настільки масштабного проекту.
Вони у нас танцювали і класичну хореографію, і народну, їхнє основне завдання. І зараз ми їх побачимо в абсолютно новій іпостасі.
Проект реалізовуватиметься за підтримки Українського культурного фонду. На нього виділили майже мільйон гривень. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Після Кубка України з футболу до Хмельницького повертається й чемпіонат України. У рамках другого туру першої ліги до Поділля у гості приїхала Нива Бузова.
Віталій Костишин очолює господарів поля. І його опонент Ігор Жабченко.
На старті першого тайму команди боролися за те, хто буде володіти ініціативою. Обидві створювали небезпечні моменти, і вже на 38-й хвилині поєдинку після декількох відскоків гравці Ниви добили м'яч в сітку та відкрили рахунок. Перший тайм так і закінчився. У другій половині гри хмельничани намагалися зрівняти рахунок, однак на останніх хвилинах отримали пенальті в свої ворота. 11-метровий гості реалізували. Після цього гравець команди із Київщини отримав другу жовту картку, однак на результат це вже не вплинуло. 0-2 на користь Ниви.
В матчі проти харківського «Металіста». Я вже зазначав, що там зараз здебільшого молодь грає і
Вдома у другому турі грав і волочиський «Агробізнес». На сьомій хвилині гри хмельничани вже пропустили, однак до середини першого тайму рахунок у матчі став рівним. У другій половині гри команди однаково створювали небезпечні моменти. На 57-й хвилині «Агробізнес» повів у рахунку 2-1, а вже на 78-й гравці харківського «Металісту» заробили у свої ворота пенальті, який господарі впевнено реалізували. У підсумку 3-1 та перші три очки до турнірної таблиці для команди із Хмельниччини.
Закінчилась зустріч між командами «Агробізнес» «Металіст» 3-1 «Агробізнес».
Другий матч у першій лізі та третій загалом у цьому сезоні футбольний клуб «Епіцентр» Кам'янець-Подільський зіграв на виїзді. Цього разу кам'янчанам протистояв футбольний клуб «Хуст». З перших хвилин гості взяли гру під контроль та вже на 11-й хвилині відкрили рахунок в матчі. Далі «Епіцентр» створив низку небезпечних моментів, однак не вистачило реалізації, аби подвоїти цифри на табло. Гра так і закінчилася за мінімального рахунку. Наразі футбольний клуб «Епіцентр» має у своєму активі 6 очок після двох турів.